Владимир Путин вступил в должность президента Российской Федерации.
Дуже сумний і дуже мокрий Путін, який не пам'ятає слів власного гімну. Патріарх Кирилл, який не пам'ятає посади Путіна.
Ваше высо-, ваше превосходительство, дорогой Владимир Владимирович,
І якого відмовляються знімати навіть кремлівські камери.
просящим у него.
Ну і, звісно, Патрушев із Шойгу з таким виглядом, ніби їх вже привели на розстріл.
Именно это определяло смысл и содержание моей работы.
Ось так можна було б коротко описати так звану інавгурацію Владимира Путіна. Але ця подія, на жаль, має не лише гумористично-розважальне значення, тому просто зараз ми з вами розберемо її детально з різних боків. Я покажу, чим так звана інавгурація відрізняється від попередніх, хоч якось легітимних інавгурацій, і продемонструю, як за двадцять чотири роки деградував так званий Акела і його свора.
Можно сказать в конце: идите ко мне, бандерлоги. Пум.
Привіт! Я Арсен Цимбалюк, ведучий двадцять четвертого каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». Підтримайте, будь ласка, це відео коментарем, а також лайком. Підпишіться на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і давайте мерщій починати.
Владимир Владимирович Путин.
Отож, спершу давайте розберемося з поняттями. Чому ця інавгурація так звана, а не справжня? Та тому, що з інавгурацією це дійство не має нічого спільного. Жодна цивілізована країна або організація, або навіть людина не визнає російські псевдовибори справжніми виборами, а Путіна – президентом Росії. При цьому терористом та злочинцем Путіна визнає більшість цивілізованих держав та організацій. Тож хтось тут скаже, що, можливо, було б доречніше називати це коронацією кримінального авторитета, чи то інпаханізацією. Але із цим також виникає проблемка. Усім, хто стежить за новинами останні два з половиною роки, добре відомо, що за тюремними законами Владимир Путін є щонайменше двічі опущеним. Вперше він таким став у дві тисячі двадцять другому завдяки силам оборони України. А торік, у двадцять третьому, Путіна опустила його власна шістка – Пригожин, що ледь не захопив путінську фортецю Москву та ще й за один день.
Начальник Генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию.
Тож, як ми всі знаємо від видатного оглядача російських політичних реалій Андрія Андрійовича Піонтковського,
Опущенный пахан уже не пахан.
а опущений дважды пахан.
Опущенный дважды пахан, ну, тем более уже не пахан.
Моє завдання – це називати речі своїми іменами, ну або хоча б не називати їх чужими іменами. Тож, як журналіст, я відмовляюсь називати це інавгурацією, а міжнародного військового злочинця, що за незалежними оцінками не набрав навіть половини голосів, навіть у такій державі, як Росія. Таку істоту просто немає підстав називати президентом. Тож те, що ми зараз з вами подивимося, є нічим іншим, як тюремним цирком або лагерним водевілем. Але якщо у вас є власні варіанти, як це варто описувати, поділіться ними в коментарях. Ну але ж колись усе там у них було дуже навіть легітимно. Давайте простежимо, як усе це починалось і до чого докотився Путін. У двотисячному році весь світ спостерігав за інавгурацією молодого і, як тоді комусь здавалось, харизматичного преемника Єльцина.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина.
На момент своєї першої інавгурації Путін із підлеглими вже повним ходом підривали житлові будинки з мешканцями Москви, Волгодонська і Буйнакська, а також розв'язували криваву війну проти Чеченської республіки Ічкерія, в тому числі і в такий спосіб. Тож навіть за законами ер пе це до раю Путін не потрапляє навіть після своєї першої інавгурації.
Клянусь.
Путін без вагань брехав на російській конституції тоді і так само без вагань бреше і зараз.
Клянусь.
В цьому плані нічого не змінилося, але ж у цей момент він лише читає текст, який бачить на шпаргалках, що реально візуально змінилося за двадцять чотири роки і впадає в око просто зараз, то це те, як Путін дивиться іншим в очі. Подивіться, у двотисячному ця істота виглядала доволі впевнено і буквально сверлила очами тих, кого бачила на своєму шляху.
Под бой кремлевских курантов Владимир Путин должен подняться.
А тепер ця істота намагається відводити погляд і сверлить очима хіба що шнурки власних підлеглих.
Орден давали за личное мужество на полях сражений, поэтому георгиевских кавалеров офицеры приветствовали стоя.
З одного боку, це повністю відповідає тюремному статусу Путіна. Якщо він доживе до зони, то піднімати очі йому буде заборонено по поняттям. З іншого, в цьому є і певний парадокс. Ти біля корита чверть століття. За ці роки ти провів тридцять п'ять мільйонів чисток всієї вертикалі влади, але з кожним роком ти дедалі більше відводиш погляд від власних підлеглих. Я не знаю, чому так, але припускаю, що у такий спосіб на підсвідомість впливає брехня. Що більше ти брешеш, то складніше тобі дивитись в очі іншим. Ось бачите, у дві тисячі четвертому взуття Путіна вже цікавило набагато більше, ніж обличчя людей, які стоять навколо. Та й настрій в нього був щось не дуже. Можливо, тоді Путін на повному серйозі думав, що це його остання інавгурація, і вже за кілька років йому час буде тікати або сідати в тюрму. Хоча на словах він був, звісно, той ще Лев Толстой. У дві тисячі четвертому з трибуни він задвинув річ про нібито децентралізацію власті. Дивно, що ніхто тоді не посміявся.
Хочу подчеркнуть, успех и процветание России не могут и не должны зависеть от одного человека или от одной политической партии, одной политической силы. Мы должны иметь широкую базу поддержки для того, чтобы продолжать преобразование в стране.
Особлива увага на вираз фасадної частини голови Сергія Лаврова.
Дорогие друзья, нам еще многое, очень многое предстоит сделать.
И лошадь такой молодой и юный Медведев впереди. До речі, про Медведєва. Ось як виглядала його інавгурація. Так-так, в Росії між Путіним і Путіним був іще один президент, якщо раптом хтось забув. Між дві тисячі четвертим і дві тисячі восьмим роками кремлівські маніяки почали вкладати шалені гроші в пропаганду. Водночас телебачення саме по собі здійснило великий крок вперед у питанні якості зйомки. Тож інавгурація Медведєва виглядала разів у тридцять яскравіше і багатше, ніж попередні інавгурації Вовки Лисова. Але Путіна все одно всі тоді продовжували страшенно боятися, тож увагою його не обділили. Путінську частину інавгурації зняли в стилі «Бандитський Петербург».
Але пальто з підплічниками і два Гелендвагена з охраною – це був не єдиний натяк на те, що Путін і далі залишається главним, принаймні на певний час. Про це він і сам сказав особисто, майже прямим текстом.
Для меня обязательство беречь Россию было и остается высшим гражданским долгом. Я ему следовал все эти годы и буду следовать всю свою жизнь.
Після цієї першої рокіровки і чотирьох років правління Медведєва треба було щось змінювати. З одного боку, Медведєв напав на Грузію і розганяв акції протесту в Росії, тобто дратував так званих лібералів, яких було тоді чимало. З іншого боку, він дратував Путіна. Дратував тим, що постійно спілкувався з Обамою і грав на айпаді. При тому, що Путін не те що на айпаді, але й навіть на приставці до телевізора грати так і не навчився. Та й взагалі Путіну набридло, що його називають якимось там прем'єр-міністром, і на офіційних заходах, особливо міжнародних, йому приділяють не більше уваги, ніж Медведєву. Тож Путін взяв і оголосив про те, що йому плювати, що там думає так називаємий російський народ, він повертається на посаду президента.
Как бы не действовать во время первой брачной ночи, результат должен быть один и тот же, понимаете?
І повернувся. У дві тисячі дванадцятому була ще одна його інавгурація. Скажу вам відверто, на ній особливо нічого цікавого не було, окрім того, що на той момент ще чинний президент Росії Медведєв був вимушений чекати свого формально все ще підлеглого упродовж п'ятнадцяти хвилин. Режисери трансляції навіть спеціально закцентували на цьому увагу, щоб всі поняли, кто здесь царь, а кто холоп. Спочатку Медведєв, холоп, зайшов до Кремля. І тільки потім цар почав висуватись в бік Кремля, причому спершу навіть не машиною. Камери супроводжували його із моменту, як він тільки вийшов зі свого прем'єрського кабінета.
И сейчас мы видим, как избранный президент идет по коридору и начнет спуск по мраморной лестнице к машине, которая его ждет, чтобы везти его в Кремль.
І от вже потім п'ятнадцять хвилин коментатори обсмоктували, як красиво їде наш Путін на німецьких машинах по русской столице.
Мимо восстановленного храма проезжает кортеж Владимира Путина.
И приближается к Большому каменному мосту.
Зрештою, цей експеримент із публічним приниженням Путіним інших чиновників було визнано вдалим, і його вирішили повторити на наступній інавгурації у дві тисячі вісімнадцятому. У зв'язку з тим, що жодного іншого президента для принижень тоді вже не було, роль козлов отпущения, чи то пак козлов опущения, була відведена формальним очільникам інших гілок влади. Голова Конституційного суду, а також голови двох палат так званого парламенту, Сената і Госдуми, вишикувались в очікуванні Путіна ще до того, як він у своєму кабінеті в іншому кінці Кремля почав надягати піджак.
Это основа того, как устроено современное российское государство, главой которого является президент. Он уже здесь, в Кремле, но сейчас пока в своей рабочей резиденции. И сейчас в прямом эфире кабинет президента в Сенатском корпусе Кремля, куда ему поступает сигнал о том, что в Большом Кремлевском дворце уже все готово. Сегодня переезд будет внутри Кремля.
Тут Путін візуально вже значно відрізнявся від того, як виглядав на попередніх інавгураціях.
Несправедливость, косность, дремучее охранительство и бюрократическую мертвечину.
По-перше, через те, що його термін, який він відбув, тривав не чотири роки, як раніше, а шість. По-друге, тому що Путін почав швидко старіти, і в його фасадній частині голови з'явилося дуже багато ботоксу. Ну і по-третє, припускаю, тому що Путін, як і будь-який Волан-де-Морт, стає огиднішим через ті злочини, які скоює. А між дванадцятим та вісімнадцятим роками Путін скоїв дуже багато злочинів. Перш за все, щодо України, війну проти якої розв'язав через два роки після початку свого терміну. Ну а нинішній цирк у Кремлі – це просто суцільний мікс абсурду із сумом. По-перше, цього дня в Москві вперше за всі ці роки пішла конкретна злива.
Здравствуйте! Говорит и показывает Москва.
Зазвичай для інавгурації Путіна і інших важливих пропагандистських подій над Москвою розганяють хмари. Так було завжди. Для цього задіювали літаки зі спеціальною технікою. Але цього року з літаками, вочевидь, виникла проблемка. Офіційно про це, ясна річ, ніхто не звітує, але факт залишається фактом. Москві або не вистачило літаків, ну, мовляв, те, що є, воно або на фронті, або вже в землі, Чи то там подумали, що існує занадто великий ризик піднімати літаки над Москвою в такий день, що літаки в такий день над Москвою може хтось і збити. Ну і зрештою, Путін в годину свого нібито тріумфу був вимушений мокнути під зливою.
Переломный момент в истории, причем не только своей, но и всего человечества.
Окремий вид мистецтва – це те, як пропаганда показувала так званих гостей, тобто масовку зі злочинців-чиновників, перемішаних зі злочинцями-окупантами, яких теж було чимало. В цілому це просто сорок хвилин хаотичної демонстрації фасадів голови різних істот, з особливим акцентом на лицах иностранной внешности для демонстрації нібито міжнародного визнання Путіна. Однак кілька кадрів викликають особливу увагу. По-перше, увага на Шойгу. Йому дуже погано. Інший путінець – Лавров, судячи з усього, теж не на сьомому небі від щастя. Але найбільше мою увагу прикувала поява ось цього персонажа. Кадиров, якого нещодавно знову буквально поховала міжнародна преса, приїхав сюди, вочевидь, що довести всім, що він никакой не мертвий і навіть не смертельно больной. Вийшло так собі, сходами він підіймався значно повільніше, ніж тутешні гості-пенсіонери. Ну а цей момент мені взагалі сподобався найбільше. Хтось може подумати, що на цих кадрах тілоохоронець Кадирова або ж його особистий помічник у віці допомагає Кадирову з пальто і робить це ну, просто зі швидкістю професійного лакея в класному готелі. Але ні, це ніякий не охоронець і не помічник. Це депутат Государственной Думы четырех созывов, в том числе и нынешнего, генерал-майор и второй человек в Чечне Адам Делимханов. Якщо це генерал і депутат, то можна собі лише уявляти, як перед Кадировим стеляться справжні охоронці, помічники і лакеї. Хоча про що ми говоримо, якщо як справжній лакей перед військовим злочинцем Путіним поводиться цілий патріарх всія Русі, як він сам себе називає, Кирил. Він, схоже, вже офіційно переїхав до царської Росії.
Ваше высо-, ваше превосходительство, дорогой Владимир Владимирович.
Ваше Височество Владимир Васильевич Путін. Оце діда плющить.
Глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович,
Вова ка ге бе старший, він же Кирилл ер пе це, побажав Вові ка ге бе младшому керувати Росією до самої смерті.
Покров Царицы Небесной да пребывает с вами во все дни жизни вашей, до скончания века, как мы говорим. Ну, и с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти.
При цьому Кирилл додає, що якщо Путін постійно буде тільки воювати, він крякне набагато раніше, ніж, можливо, хотілося б.
Вместе с этим дерзновением я желаю вам сегодня особенно мира душевного. Это непременно, потому что если только одна борьба, как говорится, двадцать четыре часа в сутки, то не только человеческий организм может не выдержать, но на фоне такого состояния души могут и возникать роковые ошибки.
В якийсь момент знімати концерт старого кагебійського лицеміра відмовилась одна з камер кремлівського пулу. Вона просто відвернулась від цього позориська.
Просящим у Него.
Словом, приколів було чимало, але, звісно, були і геть не смішні речі. Наприклад, псевдоінавгураційна промова цієї істоти. В принципі, її можна розділити на три основні тези. Перша з них – СВО идет не по плану, но очень героически.
Хочу поклониться нашим героям, участникам специальной военной операции, всем, кто сражается за Отечество.
Друга – духовные скрепы никогда не порвутся.
А это прежде всего народосбережение. Уверен, что поддержка многовековых семейных ценностей, традиций и впредь будет объединять общественные и религиозные объединения, политические партии, все уровни власти.
Ну і третя – россияне будут жить еще лучше.
Мы уверенно смотрим вперед.
Ну ладно, згоден з вами, це теж було доволі смішно.
А нам нужно осуществить, я говорил об этом не случайно в послании, прорыв.
Это порыв с другой стороны Диона. Вода прям хлещет.
Ну, говорил о, о необходимости прорыва. Прорыв в будущее.
Короче, все оттуда.
Если мы не сделаем этот прорыв, в этом вся суть.
Крім того, як я й казав, перші після Путіна особи в державі на цьому заході були дуже сумними, подекуди трагічними і приреченими. І, чесно кажучи, це мене якось здивувало. Ну, здавалося б, у вас там нова інтронізація опущеного пахана. Ви залишаєтесь біля влади ще на шість років. Вашу Москву, ну, зараз особливо ніхто не бомбить, а через піврічну затримку з американським пакетом підтримки для України у ваших мальчиків є навіть певні тимчасові успіхи на фронті. Зазвичай після таких подій в Кремлі всі в дуже гарному настрої. Але не цього разу. Можливо, вони вже й самі хочуть в могилу або хоча б на пенсію, бо більшість із них бігають Кремлем вже більше двадцяти років. Можливо, навпаки, в Кремлі готується щось незвичайне на кшталт перевороту або нових чисток, і тому всі вони на це щось тривожно очікують. Не знаю. Але в будь-якому разі їхні приречені вирази фасаду голови – це не привід для нас із вами навіть призупинятися або сповільнюватися. Навпаки, потрібно пришвидшуватися і посилювати тиск. Виходьте на демонстрації в країнах Заходу. Виходьте нарешті на ці демонстрації. Нехай вони передають Україні всю свою зброю, а виробляють іще більше нової зброї для захисту як себе, так і України. Нехай вони до Кремля відправляють не послів, а відправляють по Кремлю ракети. Зараз ідеальний для цього час. Крім того, просто зараз я прошу вас задонатити ось за цим ку ар-кодом або за посиланням фанд двадцять чотири ті ві крапка ю а в описі до цього відео, щоби їм, нашим захисникам і захисницям, було хоч трохи легше, а в них, в росіян, бавовни було хоч трохи більше, а краще значно більше. Ну і звісно, поширюйте це відео, ставте лайки і пишіть коментарі, щоби його побачило якомога більше людей, в тому числі і на Заході. Це дуже важливо просто зараз. Ну і звісно, підписуйтесь, якщо досі не встигли цього зробити. Підписуйтесь на нас просто зараз. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!